Ідея завести тварину вдома – це не просто бажання мати когось пухнастого поруч. Це відповідальність, довгі роки співжиття і постійна увага. Але є види тварин, які хоч і здаються привабливими, насправді не створені для домашнього життя. Їхнє утримання може виявитися шкідливим як для людини, так і для самої тварини. Сьогодні розповім вам про таких істот – красивих, екзотичних, іноді навіть милих, але точно не домашніх. Справжня любов до природи – це не лише захоплення, а й розуміння її меж. Тож давайте розберемося, кого краще залишити у дикій природі або під опікою професіоналів. А вдома нехай панує гармонія, безпека і здоровий глузд. Буду вдячна за підписку і погнали дізнаватися щось цікавеньке. Дикі хижаки – леви, тигри, пуми. У дитинстві вони нагадують милих кошенят, але дуже швидко перетворюються на надпотужних хижаків. Ці тварини вимагають величезних територій, постійного догляду і харчування, яке не зрівняється з кормом для котів. Тигр, наприклад, щодня з'їдає до 10 кілограмів м'яса, а його утримання потребує спеціального вольєра з посиленим захистом. Також у таких тварин ніколи не зникає інстинкт полювання, тож навіть через роки привчене кошеня може несподівано напасти. Більшість випадків утримання хижаків вдома закінчуються трагедією або ж конфіскацією тварини. Їм не місце в ліжку, біля дивану чи на дачі. Це царі природи, а не мешканці квартир. Їхня краса має залишитися у заповідниках, де є простір і контроль. А у нас вдома краще нехай муркоче звичайний кіт. Примати – мавпи, лемури. Розумні, грайливі, вони мають глибокий погляд, який здається майже людським, але ця схожість з нами – їхній найбільший виклик у неволі. Примати швидко стають агресивними, якщо не мають належної соціалізації, адже у природі вони живуть у складних зграях з ієрархією. Їх дуже важко утримувати чистими, вони мітять територію, розкидають речі, розкидають їжу. Крім того, мавпи можуть переносити хвороби, спільні з людьми, зокрема гепатит або герпес. Лемури, попри свій мультяшний вигляд, дуже чутливі до змін температури та харчування. Люди часто купують їх імпульсивно, не усвідомлюючи обсяг догляду, а потім тварина страждає або потрапляє в реабілітаційні центри. Мавпа та лемури – це не домашні улюбленці, а окремий світ, який не вміщується у квартиру. Великі рептилії – пітони, каймани, варани. Завести пітона звучить екзотично, навіть епатажно. Але поки він невеликий, це зручно. Потім він виростає до кількох метрів і починає потребувати значно більше, ніж просто тераріум. Деякі змії здатні ковтнути здобич більшу за себе, а ще можуть задушити, навіть не маючи злих намірів.
Комодський варан виглядає як доісторичний дракон, але в нього дуже агресивна поведінка і отруйна слина. Каймани хоч і менші за крокодилів, але залишаються небезпечними хижаками. До того ж, умови для рептилій складні, потрібне правильне тепло, вологість, ультрафіолетові лампи та жива їжа. Якщо цього немає, тварина хворіє і стає ще більш небезпечною. І так навіть ручні рептилії ніколи не відмовляються від природного інстинкту. Утримання таких тварин – це не стиль, це ризик і постійний стрес.
Єноти, лисиці, борсуки.
Їх часто уявляють як милих дотепних героїв з мультиків, веселих і дружніх. Насправді ж єноти у хаті – це суцільний хаос. Вони відкривають шафи, крадуть речі, залазять у пральні машинки. Їхній нюх дуже чутливий, і вони шукають їжу навіть там, де її немає. До того ж, ці тварини можуть бути переносниками сказу і інших хвороб. Борсуки взагалі можуть рити нори прямо у підлозі, а лисиці відомі тим, що виють, коли їм сумно. Всі ці тварини напівдикі, і приручити їх повністю неможливо. Вони легко впадають у стрес, а при загрозі кусають. Зовні це казка, а по факту небезпечна і непередбачувана історія.
Великі екзотичні птахи – ара, какаду, жако.
Папуги надзвичайно красиві, кольорові, розумні створіння. Вони можуть вивчити до сотні слів і навіть жартувати. Але мало хто знає, що ці птахи потребують стільки ж уваги, скільки маленька дитина. Вони надзвичайно емоційні і без спілкування впадають у депресію, можуть виривати собі пір'я або кричати годинами. Їхній голос – це пронизливий крик, який чути навіть через стіни. Також вони мають дуже міцний дзьоб і можуть ламати меблі або дроти. Їм потрібна велика клітка, вільний політ у кімнаті і щоденне тренування. А ще вони живуть по 50-70 років, тобто завести какаду – це як завести партнера на все життя. Але не кожен до цього готовий.
Великі довгоживучі черепахи, сухопутні та морські.
Вони повільні, мовчазні, схожі на живі камені, але саме це їхня особливість і виклик. Деякі черепахи живуть понад 100 років і часто їх передають у спадок. Їм потрібна спеціальна дієта, ультрафіолет, контроль вологості та температури. Якщо цього не забезпечити, у них деформується панцир, розвиваються захворювання внутрішніх органів. До того ж, великі види важать десятки кілограмів і можуть пошкоджувати підлогу. Вони не люблять, коли їх беруть на руки, не граються і не проявляють емоцій. Тобто, як домашні улюбленці, вони не дають тепла, яке ми очікуємо. Багато хто розчаровується, а черепаха стає тягарем. Це не тварина для спонтанних рішень, це на покоління.
Їжаки. Дикі, недекоративні.
Здається, що їжачок – це ідеальна тварина, малий та симпатичний. Але тут важливо розділяти поняття. Є спеціально виведені африканські карликові їжаки, а є наші, дикі, з лісу або поля. І ось саме диких їжаків не варто заводити вдома. Вони часто мають паразитів, не пристосовані до неволі і потребують спеціального догляду. До того ж вони нічні, вдень сплять, а вночі шурхотять, хрумтять, бігають, що заважає спати. Вони не люблять бути на руках і легко впадають у стрес. А ще мають колючки, які можуть викликати подразнення шкіри. Їхнє годування не таке просте. Потрібна білкова їжа, комахи, варене м'ясо. Брати дикого їжака додому – це не порятунок, а пастка для обох.
Скорпіони та отруйні павуки.
Це вже тварини для любителів екстриму. Їх заводять ті, хто хоче чогось нестандартного. Але скорпіони і павуки – це отруйні істоти, до яких не можна підходити без досвіду. Їхні умови утримання складні, потрібен тераріум, контроль вологості й температури. Деякі види павуків можуть стрибати на людину або захищатися, вистрілюючи мікроворсинками. У народі це називається щес, що викликає алергію. А отрута багатьох скорпіонів може причинити важке отруєння. Також є ризик втечі тварини. І тоді вдома починається справжній трилер. Утримувати таких тварин – це не про любов до тварин, а скоріше про хобі, що межує з ризиком. Їм місце у спеціалізованих розплідниках, а не на книжковій полиці.
Олені, косулі, лані.
Так, їх іноді забирають із лісу або вирощують із дитинства після порятунку. Але навіть якщо тварина звикла до людини, вона залишається дикою. У природі ці види потребують десятки гектарів простору, спілкування з іншими особинами, тінь і природну їжу. Вдома або навіть у дворі їм тісно, нудно і самотньо. Вони можуть травмувати себе, б'ючись у паніці, або напасти, коли налякані. У дорослому віці самці стають особливо агресивними у період гону. Крім того, олені легко переносять кліщів, гельмінтів, інфекції. Здається, що це як велика собака з рогами, але це зовсім інший світ, і йому тісно в клітці.
Скунси.
Декоративні скунси існують, і в деяких країнах їх навіть розводять як домашніх тварин. Проте це дуже сумнівна ідея. Навіть після видалення пахучих залоз вони залишаються непередбачуваними. Вони полохливі, часто кусаються, мають сильний характер. Крім того, їм потрібен простір і спеціальна дієта, не котячий корм і не каша. Скунси схильні до ожиріння і хвороб нирок, якщо не дотримуватися режиму. У природі вони не живуть на самоті і без спілкування легко впадають у депресію. А головне, далеко не всі ветеринари погоджуються їх лікувати. І навіть без запаху скунс не той, з ким хочеться ділити ліжко.
Кабани та дикі свині.
Маленьке поросятко може здаватися милим, але навіть карликові породи іноді виростають більшими, ніж очікується. А якщо йдеться про дикого кабана, якого хтось знайшов у лісі, біда не за горами. Кабани мають дуже сильні щелепи, риють усе, що бачать, і мають гострі ікла. Вони ревниві, можуть бути агресивними і непередбачуваними в поведінці. Їх складно дресирувати, вони погано пристосовуються до життя у замкненому просторі. А ще гризуть меблі, бруднять і голосно хрюкають. У зрілому віці самці можуть важити понад 100 кілограмів і починати домінувати над господарем. Тваринка, яка створена для лісу, нехай залишається там. Світ тварин дивовижний, і кожна істота має своє місце у природі. Домашні улюбленці – це не прикраса інтер'єру і не спосіб виділитися, а член родини з унікальними потребами. Деякі тварини просто не підходять для життя з людьми. Не через свою поганість, а через свою природу. І чим раніше ми це усвідомимо, тим менше буде страждань і для людей, і для тварин. Вибір улюбленця – це не лише про симпатію, а й про повагу до життя. Іноді найкраща турбота – це дати волю, а іноді просто вибрати хвостатого друга, який справді буде готовий до дружби з людиною. Кого б ви хотіли собі завести і чому? Буде цікаво почитати ваші коментарі. Вдячна за лайк та підписку. До нових зустрічей. Слава Україні!